Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анна!
Вітаю!
Ну що, розпочнемо, на жаль, із негативних прогнозів, які здійснилися з нашого минулого ефіру. А конкретно навіть дата, яку ви бачили, 11 жовтня, Одеса. Ворог вдарив по Одесі вкотре, і дійсно були жертви серед мирного населення, зруйнований цілий будинок. На жаль, хочу попросити вас подивитися. Зараз, поки в нас пишеться ефір, хочу сказати, що дата запису ефіру у нас 14 жовтня. Під час запису ефіру ворог також влучає і б'є по Одесі. Що можете передбачити для цього міста?
Так, на жаль, і найболючіше з того, що дійсно дитячі жертви, те, що показували карти. І, знаєте, про це вже настільки болить, що хочеться, щоб вже ці війни ніколи не починались, але в мене було видіння сьогодні перед ефіром, що все тільки починається і в Європі буде сильний хаос. Демон хаосу починає виходити. Його час буде з 25-го року, навіть раніше.
І що ж принесе цей демон хаосу?
Почнуться війни, почнуться конфлікти за території, зміщення абсолютно, плюс зовсім нова енергетика буде від людей вібрувати, люди будуть фільтруватися. Дуже сильно буде змінюватись абсолютно трансформація і дуже багато буде катастроф. 4 стихії будуть лютувати, як я казала ще влітку. Мої видіння справджуються. Спочатку вогняна стихія, це вогонь, вибухи, пожежі. І, до речі, тут трошки якось у мене відчуття, що з нафтою скоро будуть проблеми. І будуть переходити, люди будуть шукати новий істочник світла. Те, що кліматична зброя буде застосовуватись все частіше, і наостанок стихія води. Сьогодні я бачила багато людей під водою, вода сильна, вода холодна, її багато. І зараз тільки початок. Дуже високий рівень буде зміщення територій.
Тобто вода – це на фіналі, багато життів може забрати. А я зараз говорю, що це десь не в Україні. Далі передчуття тривожне, передчуття небезпечні і з водою, саме з водою, питною, і від води буде величезна небезпека. Накриє величезною хвилею багато людних країн, там, де було раніше більш спокійно.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Але що це може означати? Тому що ми Україна – це серце Європи. Невже ці люди, їм ж треба буде десь знайти нові домівки, ті, хто навіть виживуть, так? Чи може це означати, що вони хвилею ринуть в Україну? Бо багато каже, що Україна – це земля обітована, майбутня земля обітована.
Але в Україні зараз потрібно втриматись і трансформуватись. Найбільший ворог, найголовніший ворог всередині нас. Корупція і те, що зраджують свою країну, свої ж українці, це найбільше зло, як я бачу. Тому зараз настав той етап, той період, коли дійсно на межі виживання у нас йде сильна дуже трансформація. Оці двійки, які були зеркальні, так, дата, як коридор, який відкрив.
Угу.
А 24-й рік – це також двійки, до 25-го року саме йде трансформація в Україні. Але будуть кульмінаційні дати, 25-й рік, він буде пробуджувати дракона. Дракон – це Китай, Азія. В Азії почнуться відбуватися яскраві події, і видобуток зброї буде активно, дуже, дуже активним і питанням номер один. В Україні люди спочатку ніби як виїдуть, а потім, знаєте, будуть як по шахматам зміщуватись по територіям і шукати своє місце. В 25-му році буде лютувати новий вірус, агресивний вірус, і це стосується Європи. Окрім того, сколихне дуже часто такі події, як катаклізми.
вітер. Але вода – це фінальне. Коли буде дуже багато води, тоді, знаєте, як от з Біблії ми згадуємо ті часи, коли був потоп, і не всі люди вижили. Тут буде щось на кшталт того.
А чи от про вірус ви сказали, чи вдасться Україні уникнути цього вірусу, чи буде він і на наших територіях? Тому що мало того, що нас нищить війна щодня, невже цей вірус буде і в Україні?
В Україні, як я і казала, так і зараз підтверджую, що такого лиха не буде, як в Європі і в світі. Тому що українці, вони дуже сильні духом і їх береже світла енергія, світла, захищаюча оболонка. Отак як, знаєте, оцей був період, я казала, що шамани зробили так, щоб в Україні не було дощів.
Угу.
І цей період тільки-тільки зрушить. Зараз будуть дощі йти більш частіше і буде більше води. Тому що, ну, всі розуміють, що потрібно було активніше просунутися їхнім військам, і погодні умови, які захищали нас, стихії наші, наші лісні духи, вони були, як знаєте, як зачаровані, закриті, і шаманська магія зараз вже відходить, я відчуваю.
Це дуже добре. Анно, таке запитання. От сьогодні низка ЗМІ повідомляє про масову хвилю мінувань в різних містах України. Це заклади освіти, адмінбудівлі, тобто ми теж говорили про загрозу для адмінбудівель з вами. І, зокрема, це міста Західної України – Львів, Ужгород, Івано-Франківськ та Житомир. Чи правда, що ці будівлі заміновані і чи вдасться уникнути лиха?
За Львів мені вдавалося, було відчуття великої небезпеки, але Львів залишається, трошки вдається закривати, захищати Львів. Сам дивіться, дитячі установи небезпека. Теракт, дитячі установи. Теракти будуть. Теракти однозначно будуть. Але тут погроза йде саме нашому президенту зараз. Відчуваю, що як і в Росії, так і у нас якось паралельно відбувається якийсь такий період, або підготовка до зміни влади, або якась там зачистка. Ось, небезпека як і російській владі, так і нашій.
Не дуже багато яким країнам хотілося б завершувати війну. Наприкінці цього місяця, бачите, якийсь буде завершальний етап 31 числа.
Угу.
І біологічна, хімічна зброя буде виходити за території. По Європі дуже буде гуляти штучно випущений вірус.
От бачите, так ви сказали, і карти ваші це показують. Одеса. Також хочу повернутися до Одеси, тому що ворог влучає по порту, зачіпає навіть закордонні судна і ранить людей. Чи буде за це покараний ворог, чи понесе якусь відповідальність, тому що він же просто переходить межі?
У мене навіть викинуло карту. Дивіться, Одеса, там дуже сильний злив інформації йде. Дивіться, жертви будуть. Росія активно буде зараз на період десь 10 днів атакувати Одесу. Тому всім майстрам, хто має силу, можливість максимально захищати і заакцентувати свою енергію на Одесі, Одещині. Період, коли світ буде збиратись і оговорювати тут, дивіться, активно все для того, щоб розпався воєнний союз.
Угу.
І дві країни точно вже отримали попередження і розуміють, що знають уже, через 10-8 років буде активніше 8, скоріш за все, 8-10 країни будуть, які ще будуть проти якби, Росії, то в них будуть теракти, воєнні конфлікти. Світлом, сонце, проблема з світлом і небезпека з місяця, штучна зброя, кліматична зброя. Але люди навіть не розуміють, що насправді коїться. Граючись в ці війни, люди навіть не можуть зрозуміти, яку колосальну шкоду зробили. Тобто, випробовуючи оцю кліматичну зброю, пішли розломи, тріщини там, де вода, океан, і з сонцем також.
Я бачу, що якусь пітьму через десятиліття, можливо. І люди будуть все ж таки переходити з чорної крові диявола, я маю на увазі нафта, на сонячні батарейки.
Угу. Угу.
Я бачу, що будуть сонячні батарейки. Сонячні, навіть мобільні пристрої спілкування, вони будуть від світла денного. Одеса більш в нічний час будуть обстрілювати. Але дивіться, попри все, зараз відбуваються домовленості, однозначно, вони вже є. Церква до цього має відношення. Рим. Жіночих жертв буде багато. Смертей буде ще немало. Одеса, Одещина. І, на жаль, знову диявольська енергія, знову наступи будуть. Руйнування. Чернігівщина. Підстава йде. Нам не дали те, що обіцяли. Знову. Обман.
Анна, я хотіла би спитати ще щодо того, чи дуже прийдеться на великі втрати, жертви, скажімо так, іти Україні в цих домовленостях, але я думаю, що нам поки що не треба туди заходити, тому що, я наскільки знаю, домовленості зараз ідуть, і, можливо, ми такими передбаченнями можемо якось втрутитися, і, можливо, навіть негативно втрутитися в інформаційний простір. Але ми тут для того, щоб не нашкодити, а тільки щоб Щоб попередити людей про небезпеку, щоб вони могли вберегти життя свої та своїх близьких людей. Анно, а наостанок нашого випуску я би хотіла поговорити з вами про зустріч, яку ви плануєте зі людьми, які потребують вашої допомоги. Ви плануєте провести її 16 жовтня. Розкажіть, будь ласка, трошки підписникам Яснобачу, що ж ви плануєте на цій зустрічі, а деталі зустрічі будуть також обов'язково в описі і цього відео.
Знаєте, я хочу сказати, що ми, люди, які дійсно володіють енергією, магічними здібностями, ми зараз як санітари, лікарі, ми допомагаємо. І кожен обирає для себе найсильніший період на піки, це для мене 16. 10-й взагалі, 16-10 – це коли я найсильніша. Тому у кого є проблеми? Минулого разу двоє людей, які до мене прийшли, вилікувались від хвороб спини. Мені віддзвонились люди і сказали, що вони себе стали почувати добре, незважаючи на те, що вони багато років ходили по лікарям і ніяк їм ніщо не допомагало. І для мене це, знаєте, як подих якийсь новий, що дійсно я на правильному шляху, і те, що я в змозі, те я роблю. Тут виходить, я і військовим допомагаю, і з людьми працюю тет-а-тет, і їм, знаєте, також потрібна допомога, якісь кращі емоції, тому що коли ми приходимо в ефір, я всі, хто мене знає, всі, хто вміє чути, знають, що я не люблю брехати. І коли мало що сказати позитивного, а людям хочеться якоїсь енергії, якогось підняття духу, емоцій, тому що вже і так всі втомилися, а просто грати і якусь гру і обіцяти людям те, що потім не збудеться, я так не можу, тому що я втрачу свій дар. І для цього ми віднайшли такий метод. Є психологи для військових, є екстрасенси, які енергетично діляться і зцілюють людей, допомагають вижити їм. Тому для мене стало моєю метою проводити час з людьми 16 числа, тоді, коли в мене моя магія на піки, коли я можу багатьом людям допомогти одночасно і зцілювати їх як магічно, так і енергетично. Ось, і також, хто хоче, вже можна до мене багато запитів на як провести Новий рік.
І хто хоче, вже зараз можете записуватись на Новий рік. Також ви можете зустріти з нами передноворічну ніч. Я думаю, що це десь числа 30-го. Ну, а якщо сильно хочете, то ви там напишіть в коментарях, як би вам хотілося саме в новорічну ніч провести зі мною, або ж передноворічну ніч. І буде також після Нового року вечора на хуторі Диканьки з Анною Атамановою. Це буде десь під Різдво. Ми також зустрінемось і з вами проведемо гарно і правильно для того, щоб прожити правильно і краще в цей складний час. Ми будемо витягувати людей, ділитися своїм досвідом, вмінням, підсилювати, як щоб у вас не були фінансові складнощі на наступний рік, як щоб у вас емоційного не було упадку, і як ми об'єднуємо свою енергію, свою силу. І, безумовно, найголовніша моя мета – шукати чорну перлину. Минулого разу дуже обдарована жіночка перемогла. Це конкурсна основа, відбір. Люди розуміють, що в них є сила, але вони бояться, не знають, як з нею працювати. Тож це також входить в цей захід. Тому, кому цікаво, хто хоче трошечки відволіктись, але і подякувати військовим, я вас чекаю. Ми українці, ми об'єднуємося і допомагаємо кожен один одному. У нас багато майстрів, кожен обирає своїх, Танечка то також проводить такі заходи, я підтримую і знаю, що Таня також класно допомагає людям. І дай Боже, ми колись і разом проведемо для вас, якщо ви хочете. Тобто ми з вами, ми вас не залишаємо в Україні. Ми на нашій землі до останнього робимо все, що в нашій можливості.
Ну що ж, якщо вас зацікавило, якщо в ваших сердечках йокнуло, деталі зустрічі з Анною Атамановою будуть в описі цього відео. Дякую вам, Анно, що допомагаєте, підтримуєте, попереджуєте.
Дякую.
І до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.
До побачення.